Я виросла без матері. Коли її не стало, мені було лише 7 років, але на все життя я зрозуміла одне. Хочеш бути щасливою, не будь занадто доброю до тих, хто того не заслуговує. Усе життя я була впевнена, що моя мама пішла на той світ саме через свою доброту, хоча й тато теж так каже. Моя мама була неймовірно вродливою і доброю. Ні, це не слова дитини, для якої мама завше красуня. Я бачу її фото і розумію, що моя ненька мала неабияку вроду. Краса та весела вдача, помножена на любов до всього світу, робили мою маму душею компаній та загальною улюбленицею. Татко закохався в неї з першого погляду. Як ми жили? Ми, доню, дихали одне одним, на відстані відчували потреби одне одного. Отримаю я зарплатню і піду своїй коханій Світланці нові туфельки куплю, розповідає він замріяно. А вона ввечері показує, що на свої отримані мені сорочку купила. І неабиякі речі брала. Через подругу діставала дефіцитні, найкращі і найдорожчі. Як одна душа ми з нею жили, аж доки своєї квартири не отримали. Тут батько враз смутніє і змахує непрохану сльозу. Ех, якби ж знати тоді, чим добра справа скінчиться. Тато з мамою після одруження проживали в сімейному гуртожитку. Їх, як молодих фахівців, поставили в чергу на квартиру. Уже і я з'явилась, коли нарешті вони отримали омріяне помешкання, двокімнатну квартиру в новобудові. Тоді майже весь гуртожиток переселився в той будинок. Лиш 3 сім'ї з якихось причин не отримали нового житла. Серед тих людей була й мамина найкраща подруга. Я її добре пам'ятаю, висока, чорнява, з надмірною кількістю яскравої косметики. Батько розповідає, що вона одного разу посеред ночі прибігла, в чому була, і почала проситись до нас переночувати. Мовляв, чоловік геть з котушок злетів. Я ще тоді здивувався, Петро в неї завше тихий, спокійний. Ми його ще підкаблучником називали, а чоловік і не проти, сам був згодний з тим, що жінка в їхній сім'ї основна. Отож впустили її, до того ж, звісно, не на одну ніч. Затіяла тітка Галя розлучення зі своїм Петром, та все скаржилась, що нікуди їй іти, а у вас тут хороми. Мама подругу любила, тому віддала їй одну кімнату зі словами: «Живи скільки потрібно, будь як удома».
А вона в нас майже рік жила, каже тато, і все б нічого, та почав я відчувати, що наші зі Світланою стосунки через Галинину присутність псуються. Я твою маму й досі кохаю, доню, а вона чомусь вирішила, що маю іншу жінку. Прийду з роботи, а вона сидить зарюмсана з Галею в кухні. Залишимось удвох, а Світлана нумо випитувати, кого я собі завів. Ну, я спочатку виправдовувався, присягався, що кохаю її, а потім і сердитись почав. А Галя, тьху, підійде до мене і так шепоче лагідно, який я добрий та бідолашний, що жінка мені спокою не дає, а я ж усю сім'ю на своїх плечах тягну. І так в очі солодко зазирає та руку мені погладжує. Я пам'ятаю той період. Тато з мамою часто почали з'ясовувати стосунки. Урешті саме я їх і помирила. Я почула, як тітка Галя шкодувала татка і все про маму щось недобре казала. Тато тоді їй так нагрубив, що я вражена побігла все переповідати матері. Вона аж сполотніла, коли я слово в слово переказала розмову тата і тітки Галі. Ми зі Світланкою вирішили Галю попросити переселитися кудись. Вона у сльози, мовляв, не знає, куди піти. Я її і на вулицю виселив би, мовив тато, але твоя мама доброю і щирою була. Знайдімо Галині житло і речі допоможімо перевезти. Вона ж сама в цьому світі. Це тепер рієлтори, а тоді житло шукали через знайомих і за оголошеннями. Мама, взявши газету, ввечері після роботи пішла подивитися на одну таку квартиру. Ми неньку лиш за 3 дні знайшли. Пам'ятаю, коли вона не повернулася увечері, татко з тіткою Галею і сусідками в усі можливі установи зателефонували. Їздили містом із знайомими і шукали маму, а потім той дзвінок і та сумна новина. Вона так і не дійшла до тієї квартири. Водій вантажівки заснув за кермом та виїхав на узбіччя. Шансів у матері не було. Тітка Галя допомагала таткові все організувати, провели маму в останню дорогу і справили обід. Татко тоді був як у воду опущений, не ходив, не розмовляв. Мені здавалося, що разом із ненькою на той світ пішов і мій татко, але за тиждень після тих подій тітка Галя почала наводити лад у кухні, влаштувала генеральне прибирання і навіть якісь коробки з вулиці притягла. Наскладала туди гори посуду і попросила татка винести все у смітник.
Я тоді, мов у тумані був, а тут Галя у Світланиному халаті в кухні порається. Вона тричі повторила, перш ніж я збагнув сенс сказаного. Викинь оцей несмак і непотріб, ми кращого посуду купимо. Розвела тут безлад, як ти, бідолашний, взагалі в таких умовах з дитям жив? Ну і все. Я тоді швидко отямився, зняв з Галини дружинин халат і, як була, виставив її за двері, щоб наводила лад там, де сама захоче. Уже 30 років минуло, а ми й досі впевнені, що саме тітка Галя винна у тому, що трапилося.